Я думаю, ви бачили сотні фоток того, як африканці воюють за Росію. Так, буквально дуже багато вихідців з Африки воює в складі військових сил Російської Федерації проти України прямо зараз, вбиваючи наших військових, нас і так далі. Та й загалом дуже багато африканських країн є проросійськими. Ось вам банальний приклад. В липні 23-го року, буквально рік тому, в Петербурзі був саміт Росія-Африка, куди приїхало дуже багато політичних лідерів Африки. І вони дуже тепло спілкувалися з Путіним, навіть на дружеських тонах. Але чого так? Чого Африка підтримує Росію у війні проти України? Чому Африка не підтримує так сильно Україну, як вона підтримує Росію? Чому так багато африканців воюють за Росію? Давайте сьогодні розберемося. А перед цим не забудь тикнути свій лайк на це відео і підписатися на цей канал. Так от, на початку вам треба, в принципі, викупити мислення середньостатистичного африканця. Зрозуміло, що Африка — це континент, це не країни, відповідно, там дуже багато країн, де живуть дуже різні люди. Зрозуміло, що багато людей підтримують Україну, але дуже великий відсоток тих людей, які підтримують і Росію. І ми маємо розібратися саме з мисленням оцієї групи людей. По-перше, треба розуміти, що в Африці був достатньо довгий період колоніальної залежності від Європи. Ну, тобто купа просто європейських країн, Німеччина, Франція і так далі, контролювали колосальну територію Африки. Оці всі кордони рівні африканських держав, Алжиру, Єгипту, ці всі кордони отрималися внаслідок колоніальних якраз таки завоювань, тому що європейські держави буквально ділили Африку лінійкою у себе на карті. Відповідно, з Африки вивозилось дуже багато ресурсів, африканці буквально були рабами. Я думаю, ви чули всі про рабовласництво, так? І саме через це в Африці дуже негативне ставлення до більшості європейських держав. З іншого боку, в африканських державах є великий пієтет до Радянського Союзу, тому що коли африканські держави ставали незалежними, це було приблизно там років 70-80 тому, то Радянський Союз їх активно підтримував. Радянський Союз давав африканцям купу зброї, африканська молодь вчилася в Радянському Союзі, і загалом СРСР дуже круто товаришував з африканськими країнами. І відповідно африканці сприймають Росію як таку собі спадкоємицю Радянського Союзу. Крім того, Путін дуже хитро грає наративами. Він буквально заявляє про те, що африканці, вас Захід гнітив, ви там були залежні від нього в період колоніалізму і так далі. І нас Захід так само гнітив. В 90-х Росія так само була на колінах перед Заходом. Захід робив себе поставити там Росію там раком і так далі. Але от ми з 2000 року почали виходити з цієї залежності, і як і ви, разом протистоїмо західному імперіалізму. Типу, це звучить максимально наркомансько, але об'єктивно це впливає на думки африканців. До того ж, не варто забувати про пропаганду. Come on, африканське відділення Russia Today працює вже майже 20 років. Тобто майже 20 років африканці дивляться виключно російську пропаганду. І мало того, ці випуски Russia Today виходять арабською мовою. Тобто багато африканських країн є арабомовними, відповідно, вони розуміють те, що там говориться. Крім того, і колосальний вплив через соціальні мережі. Зрозуміло, що це все робиться для того, аби африканці не бачили реальної картини світу, не розуміли того, що насправді відбувається між Україною та Росією, і зробити все, аби африканці підтримували Росію у цій війні. Давайте тепер розберемося в тому, а нахіра в принципі Африці треба Росія. Бо Росія об'єктивно це доволі несильна держава, це слабка економіка, але все одно африканці доволі активно її підтримують. Нахіра вона їм треба? Треба розуміти, що в багатьох африканських країнах є хунти або диктатори, Або люди, які захопили владу в результаті перевороту і так далі. Відповідно, таким людям треба військова підтримка, ну, щоб, власне, утримати цю владу. Оцю військову підтримку і надає їм Російська Федерація. Буквально Росія відправляла раніше в Африку загони ЧВК "Вагнер", відправляла туди зброю цим диктаторам, і завдяки Вагнеру і зброї ці диктатори утримувалися при владі. До того ж, російська зброя, вона дуже дешева, тобто росіяни її буквально за безцінь продавали. Ну і крім того, русські не вимагали від африканських диктаторів дотримання прав свободи. Тобто, умовно, якщо ти хочеш отримати зброю від США та від Європи, ти маєш підписати купу документів про те, що ти там зобов'язуєшся робити то-то, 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 то. Для Росії не є принципово збереження прав людини, аби давати зброю. А щодо ЧВК "Вагнер", то Вагнер з 18-го року активно перебуває в Африці. Спочатку Вагнер був в Центральноафриканській Республіці, потім в Лівії, Судані, Нігері, Габоні, Буркіна-Фасо і так далі. Пригожин обзавівся купу різноманітних зв'язків в Африці, і він підтримав дуже багатьох диктаторів африканських. Вагнер вбивав купу опозиційних діячів в країнах різноманітних. Вагнер робив все, аби ці диктатори утримались при владі і так далі. А тепер постає інше логічне питання: а нахіра Росії треба Африка? От ви даєте зброю, ви вводите туди ЧВК "Вагнер", а нахіра? Це дуже просто. По-перше, з 2014 року Росія перебуває в ізоляції. Буквально з 2014 року з Росії почали виходити різноманітні компанії. З 22 року майже всі компанії вийшли з Росії, з 22 року з Росією взагалі ніхто не друже, з 14 року майже ніхто з нею не дружив і так далі. Відповідно, Росії треба банальна міжнародна підтримка. А африканські держави — це буквально 1/4 всього світу. Тобто, грубо кажучи, якщо ти на свою сторону перетягуєш всю Африку, то в ООН за тебе голосує четверть світу. А це вже як би ні хухри-мухри. По-друге, в Африці є корисні копалини. Так, у нас є уявлення про те, що от Африка — це дуже бідна країна, де там всі тупі і так далі. Але це повна діч. Африка — це континент, де є дуже багато корисних копалин. Там золото, уран, ну коротше, вся таблиця Менделєєва. І відповідно, коли ЧВК "Вагнер" або там інші російські підрозділи заходять в якусь африканську країну, підтримують якогось диктатора, цей диктатор має з ними чимось розплатитися. І він розплачується з ними, собственно, корисними копалинами. Буквально ЧВК "Вагнер" з Пригожиним займалися видобутком золота, урана, нафти і так далі. І це, собственно, потім вводилося в Росію, а гроші з цього всього діла йшли на війну з Україною. А тепер давайте на прикладі двох країн я вам покажу, як це все відбувається. На прикладі Судана і Малі. Почнемо з Судана. У 17-му році Росія підписує з Суданом договір про партнерство. За цим договором російські компанії отримують доступ до золота суданського і доступ до Червоного моря. В Судан заходить ЧВК "Вагнер", в Судан заходять інші російські військові формування, і вони починають займатися, собственно, видобутком золота. Потім це видобуте золото транзитом через Сірію вивозиться в Росію, продається, і за допомогою цього золота фінансується війна в Україні. І щоб ви розуміли, Вагнер вивозив із Судану 90% видобутого золота. Це колосальна цифра. Приклад Малі є ще більш доволі показовий. Загалом Малі — це була раніше французька колонія, і після того, як Французька імперія офіційно розпалась, якби колоніалізм він нікуди не дівся. Малі так само продовжило бути залежними від Франції, були там французькі бази і так далі. Сама держава колосально нестабільна, там купа військових переворотів, там немає стабільної влади і так далі. Там є французькі бази, як я вже сказав, які офіційно борються з тероризмом, але на практиці просто посилюють свій вплив. І от нещодавно там почалися антифранцузькі протести, люди Не захотіли банально, щоб там більше перебували французи. Вагнер пропонує свої послуги місцевому диктатору, диктатор приймає ці послуги. І місцева ця хунта де-факто стає повністю залежна від ЧВК "Вагнер". Вагнер приймає основні політичні рішення. Вагнер починає буквально вбивати всіх повстанців, всіх опозиційних діячів по відношенню до цієї диктатури місцевої. І щоб ви розуміли, в містечку Мура, це таке малійське невелике містечко, було вбито вагнерами 500 осіб. Відповідно, Вагнер за це попросив у місцевого диктатора відплату, тому що якби ми тобі помогли зберегти владу, а ти якби нам що то дай. І диктатор дає їм корисні копалини. А Малі багаті ураном, деревиною, золотом, відповідно, вагнера починають це добувати. І щоб ви розуміли, з 22-го року тільки на видобутку золота Росія з Африки отримала близько 2,5 мільярда доларів. Блін, 2,5 мільярда доларів — це колосальна сума, і це тільки з видобутку золота. А уявіть, що там ще є уран, деревина і так далі. Там є купа корисних копалин. Росія просто колосальні бабки виводить звідти. А що ми? А от що Україна робить в цей час, поки Росія активно посилює свої влияння в Африці? А ми ніхіра не робимо. У нас банально немає там нормальних посольств в багатьох африканських країнах. Нам взагалі похер було на них от до останнього часу. Тільки от зараз вже, коли почалось повномасштабне вторгнення, Кулеба ініціював якісь там процеси, пов'язані з утворенням дипломатичних місій в Африці, утворенням консульств, посольств і так далі. До цього нам взагалі було похер на ці країни абсолютно. Ми нормально контактували з Заходом, з Європою, з США, а на південь від Криму, на південь від Туреччини нам взагалі було все байдуже. Найбільшим мемом є те, що об'єктивно у нас дуже схожа історія з багатьма африканськими країнами. Україну так само окуповували дуже багато держав, Україна дуже довго не була незалежною, Україна врешті-решт отримала цю незалежність, і по факту подібна історія була в африканських державах. Але при цьому Путін дав якраз таки на те, що там ми були залежні від Заходу, що нам було тяжело, але ми змогли там стати незалежними. Це повна діч і маячня. Ми не проводили ніколи нормальну політику, ми не проводили ніколи нормальні перемовини з африканськими державами, хоча для нас це могло бути вигідно. Як я сказав, Африка дуже багата ресурсами, Африка реально могла б дуже добре допомогти. Але замість цього ми просто забили на це хер. От і все. І тепер ми маємо той факт, що за Росію воюють дуже багато завербованих африканців. Африка підтримує буквально рашку у війні з Україною, тому що, як я сказав, дуже багато африканських лідерів приїхало на минулорічний саміт в Петербург. І плюс багато африканських країн голосують за ООН за Росію проти України. Але все втрачено, чесно. Дуже добре, що наші дипломати тільки зараз викупили, що вони потеряли буквально весь континент, вони потеряли колосальне влияння, вони потеряли потенційних охеренних союзників. І зараз ми вже починаємо цей процес перемовин з якими африканськими державами. Там Зеленський з якимось там челом зустрічався, вже не пам'ятаю з яким, але пам'ятаю, що це африканська країна. І це дуже добре, що ми спілкуємося з цими людьми, що ми починаємо контакти, і дай Бог, в майбутньому це все тільки поглибиться. І нам треба робити все, аби Африка переставала підтримувати Росію, аби Африка розуміла всю суть цього російсько-українського конфлікту і аби Африка брала сторону України. Загалом, сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Я намагався максимально коротко і максимально зрозуміло пояснити, в чому взагалі суть Африки, нафіга вона нам треба і чого це погано, коли африканці тусуються з росіянами. Я бачив дуже багато мемів про те, що от Путін там тусується з І так далі, типа, але come on, я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви викупили, що как би з Африкою треба тусуватися. Африка — це охеренний континент, це континент охеренної перспективи, це континент, який дуже добре розвивається. І нам треба робити все, аби как би ми з ними дружили. Бо якщо ми з ними не будемо дружити, то, ну, нам буде не дуже добре. Тому сподіваюся, що відос для вас був корисним і цікавим. Якщо це так, то постав йому лайк, підпишись на цей канал, ну коротше. Все, як ти знаєш. <laughs> В общем, пиши свою думку в коментарях, буду читати, буду там лайкати, відповідати вам, ну і так далі. Все. Спасибо тобі за перегляд і пока.